УЄФА серйозно покарає Крістал Пелес після матчу із Динамо, що загрожує британцям. Думки українського футболу про конфлікт Ярмоленка і Шовковського, а також Тарас Михавко та його здоров'я. Друзі, усім привіт! Вітаю вас на динамівському секторі. Саме тут ми щоденно збираємося для того, аби поговорити про усе найбільш важливе та актуальне, що відбувається у Динамо та навколо цієї команди. Звичайно, навколо Динамо останнім часом відбувається багато всього і позитивного, і не надто приємного. Тож зараз ми вам про все розповімо, а ви ж тим часом підпишіться, будь ласка, на цей канал та підтримайте проект. Дякую і поїхали! Ну і давайте з найбільш гарячої теми одразу розпочнемо. Звичайно, останніми днями всі говорять про Андрія Ярмоленка та Олександра Шовковського, особливо от в контексті того коментаря Шовковського після гри з Металістом 19-25. Наразі ми зібрали для вас думки українського футбольного, так би мовити, бомонду. Що ж вони думають про те, що відбувається усередині чемпіона України. Першим був Артем Мілевський, але він виявився не надто багатослівним. Я не знаю, де там правда і у що тут вірити, каже екс-нападник киян. А от коментар Йошефа Сабо був більш чітким. Якщо Ярмоленко поговорив із Шовковським, значить тренер йому дозволив. А от якби він сам, не сказавши ні слова, не попередивши, пішов, була би інша розмова. А так виходить, що головний тренер дав добро. Може і справді у Ярмоленка справи якісь. Щось між ними точно відбувається. Потрібно, щоб тренер у цьому розібрався, а ще краще президент клубу розібрався, тому що це ненормально. Думаю, в команді є гравці, які підтримують Ярмоленка, є такі, хто за Шовковського, тому їм потрібно терміново щось робити. В ефірі УПЛ ТБ свою оцінку цій ситуації дав також Денис Бойко. Мені не подобається формулювання «покинув розташування команди». Напевно, про щось там домовилися. Я не знаю, які стосунки у головного тренера з Андрієм, але якось воно звучить не дуже гарно. У будь-якої людини можуть бути сімейні проблеми. Думаю, багато хто знає, яка Андрій людина, і не думаю, що він міг просто так поїхати кудись відпочивати. А яка ваша думка щодо ось цього конфлікту між Андрієм та Олександром Шовковським? На чиєму боці ви? Діліться у коментарях. Ну а далі у нас не менш важлива тема – це, власне, Тарас Михавко та стан його здоров'я після ось тієї моторошної травми у грі з Крістал Пелас. За даними Володимира Звєрова, у грі з Металістом 19-25 Тарас не приймав участь виключно через те, що кияни вирішили його приберегти. Гравець уже пройшов обстеження, обійшлося без струсу мозку і він готовий грати. З огляду на це його планують залучити до лав збірної України Ю-21 на матчі кваліфікації Євро-27 проти Угорщини та Хорватії.
Напередодні про свій стан розповів і сам футболіст. Слава Богу, нічого страшного не трапилось. Я невдало приземлився, плюс мені влучили головою у скроню, тож утворилася невелика гематома. 2 дні я навіть не тренувався, зробив обстеження, нічого серйозного не зафіксували, лише невелике ушкодження. Загалом усе добре, гематома має пройти за кілька днів. Слава Богу, живий, здоровий, як то кажуть. Зараз гематоми вже немає, лише всередині трохи відчувається як синець. Такий коментар Тарас дав для Football Hub. Ми ж бажаємо йому якнайшвидшого відновлення та повернення на футбольне поле. Ну а далі про доволі гучний матеріал, який напередодні вийшов у британській пресі, адже УЄФА знову звертає увагу на Крістал Пелес, на цей раз на дії вболівальників у грі з київським «Динамо», і англійський клуб може понести за це доволі серйозне покарання. Отож, мова піде про інцидент, який трапився під час гри «Динамо» та Крістал Пелес у четвер. В ході цієї зустрічі вболівальники Пелесу, реагуючи на промах свого нападника Матета, переробили стару пісню на кричалку із наступним текстом. Такий інцидент УЄФА дуже не сподобався, і за даними видання Sport Bible, вони готові застосувати до англійського клубу дуже серйозне покарання. Такі чанти фанатів є порушенням статті 16.2 дисциплінарного регламенту УЄФА, у якому йдеться про заборону проявляти слова, предмети або будь-які інші засоби для виявлень провокаційного характеру. Поширюється це правило на банери, прапори, скандування чи будь-яку іншу демонстрацію. Як стверджує джерело, вже найближчим часом УЄФА може накласти серйозні санкції на команду, починаючи від штрафів до часткового або навіть повного закриття стадіону на матчах Єврокубків. Більше того, у англомовному сегменті Twitter англійські вболівальники клубу, розуміючи контекст і без того непростих відносин клубу та асоціації, не виключають, що УЄФА може піти і на більш радикальні міри та за великого бажання згадати і про вигуки та банери УЄФА «Мафія», які Пелес демонструють на кожній грі, засвистування гімну Ліги конференцій, що також мало місце перед матчем із «Динамо», та піти на доволі серйозні кроки аж до присудження їх клубу технічної поразки. Хоча шансів на це відверто мало, і для такого УЄФА доведеться дуже добре попрацювати, зокрема у правовому полі, але українським фанатам було би, дуже приємно. Ну що ж, друзі, а ось таким був наш сьогоднішній випуск. Якщо до цього моменту ви додивилися, ми вам безмежно вдячні і наостанок попросимо натиснути на вподобайку до цього відео. Сподіваюся, що на початку ви вже підписалися. Якщо ні, то ви знаєте, що робити. Дякую, що були з нами. Залишайтеся на зв'язку, і ми дуже скоро побачимось.